Зе Ес У просунулися біля Роботиного та вздовж лінії російських укріплень у Вербовому. Окупанти готуються відступати із Токмака. Та при цьому бажають взяти реванш на Куп'янському і Лиманському напрямках. Вночі ворог атакував ракетами і дронами. Із тридцяти трьох зафіксованих Пе Пе О знищила двадцять три цілі. Держсекретар США Блінкен прибув до Києва і вже побував на Берковецькому кладовищі, де вшанував загиблих захисників. Рада призначила нового міністра оборони. Ним став Рустем Умєров, а Павло Кириленко – новий голова антимонопольного комітету. За програмою «Є відновлення» українцям виплатили перший мільярд гривень. Моє ім'я Дмитро Олійник, і це, на мою думку, найбільш помітні події п'ятсот шістдесятого дня Великої війни. Почну нетрадиційно. Декілька годин тому армія Росії вдарила по Костянтинівці, що на Донеччині. Володимир Зеленський опублікував це відео, це відео моменту прильоту і написав, цитую, «Звичайний ринок, магазини, аптека, люди, які нічим не завинили, багато поранених. На жаль, кількість загиблих і постраждалих може ще зростати». Кінець цитати. Станом на зараз йдеться про аж шістнадцять загиблих. Серед них щонайменше одна дитина. Та ця цифра дійсно може змінюватись. Новина оновлюється. Актуальну інформацію отримуйте на сайті Української правди. Стосовно фронту, що говорять аналітики Інституту вивчення війни? Російські війська завдають ударів по українських позиціях на північний захід і захід від Роботиного. Це вказує на те, що українські сили просунулися в цей район. Хоча раніше російські війська стверджували, що вони його контролюють. Українські сили також просунулися на південь від Роботиного і на північний захід від Вербового. Українські військові джерела також підтвердили, що досягли успіху в напрямку Роботине-Новопрокопівка на південь від Оріхова, а також повідомили, що проводять успішні наступальні операції на південь від Бахмута. Російські джерела продовжують скаржитися на те, що російським військам не вистачає контрбатарейних засобів і артилерійських боєприпасів. Отже, контрнаступальні операції на кордоні Донецької та Запорізької областей швидше за все досягли успіху. Вони затиснули частини сьомої гвардійської повітряно-десантної дивізії і не дозволили їм передислокуватися на критичні ділянки фронту в західній частині Запорізької області. Російський блогер п'ятого вересня опублікував аудіозапис нібито від солдата російського двісті сорок сьомого полку, в якому солдат стверджує, що йому доводиться забирати тіла російських військовослужбовців під Старомайорським, оскільки російське командування не контролює процес забирання тіл. Солдат стверджує, що його підрозділ втратив сорок дев'ять людей за один день боїв.
У цей же час і New York Times із посиланням на військових аналітиків та моніторингову групу Blackbird Group пише, що українські військові намагаються розширити плацдарм в районі селища Роботине для подальшого просування на південь. За даними військових аналітиків, останніми днями українська армія бореться за прорив російських позицій біля села Вербове. Наступ українців на схід до Вербового має на меті розширити отвір у російській обороні. Це критично важливо, оскільки просування по вузькому коридору може зробити війська вразливими до контратак з флангів. Ширший отвір дозволить українським військам залучити більше техніки і особового складу для підтримки подальшого просування на південь. Стратегічною метою цього наступу є місто Токмак, яке розташоване приблизно за понад двадцять чотири кілометри на південь від Роботиного. Щоб досягти його, українським військам доведеться повністю прорвати оборону навколо Вербового, а потім подолати додаткові шари оборони. Центр національного спротиву повідомляє, що через складну для ворога ситуацію на Південному фронті росіяни почали грабувати підприємства у Запорізькій області. Зокрема, в тимчасово окупованому Токмаці окупанти розграбували місцевий ковальсько-штампувальний завод. Більшість обладнання російські військові вивезли, і подальша його доля невідома. Окрім цього, місцева окупаційна влада розробила план вивозу цінних речей з захопленого міста. Він буде застосований у разі погіршення ситуації для окупантів. При цьому оперативна обстановка на Сході залишається складною. Росіяни не полишають планів вийти на кордони Донецької та Луганської областей і наполегливо готуються взяти реванш. Командувач сухопутних військ Сирський говорить, що на Куп'янському напрямку ворог завершує підготовку штурмових загонів, щоденно обстрілює українські позиції з артилерії та мінометів. На Лиманському напрямку продовжується заміна військ на частини двадцять п'ятої армії, які сформовані та перекинуті з території Росії. Наголошує, в таких непростих умовах необхідно приймати миттєві та правильні рішення, реагуючи на зміни в характері дій противника та загрози, які виникають з його боку. Цитую, «Основне наше завдання – забезпечити надійну оборону, не допустити втрату займаних рубежів та позицій на Куп'янському і Лиманському напрямках, а також успішно просунутись вперед та вийти на визначені рубежі на Бахмутському напрямку». Кінець цитати. Мер міста Бориспіль Київської області Володимир Борисенко вступив до лав Збройних сил. Цитую, «Розпочався мій шлях як військовослужбовця Зе Ес У. Суспільство має усвідомити, що коли один із військових зазнає поранення чи, не дай Боже, гине, то на його місце має прийти інший. Запитайте себе, що ви будете згадувати про ці часи? Хто ви у цій війні? Ті, хто покладає відповідальність на інших, чи ті, хто стане силою, що здобуде перемогу?» Кінець цитати. На думку Борисенка, зараз настав вирішальний і переломний момент війни.
Вночі ворог завдав удару по Україні ракетами повітряного та наземного базування, а також ударними дронами. Із тридцяти трьох зафіксованих П П О знищила двадцять три цілі. З чим ми мали справу? Це сім ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, випущені сто дев'яносто п'ять, одна балістична ракета «Іскандер-М» і ще двадцять п'ять ударних Б П Л А «Шахед». Прокинувся я особисто близько шостої ранку, бо у Київській області було гучно, але, на щастя, без трагічних інцидентів. Сталася лише незначна пожежа на території торговельного підприємства на Київщині, що виникла через падіння уламків ракети. На жаль, руйнування і жертва є в Ізмаїльському районі Одещини. Внаслідок атаки безпілотниками загинула одна людина. Це співробітник агропідприємства. Він отримав важкі поранення і помер у лікарні. У кількох населених пунктах на Одещині зафіксовані руйнування та пожежі, пошкоджено об'єкти припортової та сільськогосподарської інфраструктури, елеватори, адміністративні будівлі, агропідприємства. А вже близько десятої ранку ворог завдав ракетного удару по одному з районів міста Запоріжжя. У місті пролунав потужний вибух. Внаслідок атаки зазнав руйнувань об'єкт цивільної інфраструктури. Наразі відомо про двох постраждалих осіб, працівників підприємства. На місці працюють відповідні служби. Друзі, долучайтеся до нашого клубу, клубу Української правди. В ньому можна підтримати нас донатом, а ми, у свою чергу, підтримаємо вас новими форматами на каналі або на сайті Української правди. Ми багато плануємо, розробляємо і будемо втілювати нове із вашою підтримкою. Вступайте до клубу У П. Посилання на нього у першому закріпленому коментарі. Сьогодні до Києва прибув з офіційним візитом державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Під час свого дводенного візиту, під час якого Блінкен зупиниться на ніч в Україні вперше з моменту повномасштабного вторгнення Росії, він, ймовірно, оголосить про новий пакет американської допомоги на суму понад один мільярд доларів. Очікують, що Блінкен зустрінеться з президентом Зеленським та міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, а також з іншими високопосадовцями та представниками громадянського суспільства. Ймовірно, йтиметься про хід контрнаступу, оцінки потреб на полі бою, а також будь-які кроки, які можуть знадобитися для зміцнення енергетичної безпеки України напередодні зимових місяців. Ну а перед цим Блінкен побував на Берковецькому кладовищі, де вшанував загиблих захисників України. Прем'єрка Данії Метте Фредеріксен втретє за час повномасштабної війни прибула в Україну та виступила у Верховній Раді. Про її візит не було відомо заздалегідь. Зокрема, данське Ті Ві два повідомило, що Фредеріксен прибула до Києва та опублікували фрагмент її виступу у Верховній Раді. Ті Ві два повідомляє, що перед приїздом до Києва Фредеріксен відвідала церкву у Бучі, де зараз розміщена фотовиставка воєнних злочинів російських військових, скоєних під час окупації.
Дружина прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна Ганна Акопян сьогодні бере участь у саміті перших леді та джентльменів у Києві і навіть привезла до України гуманітарну допомогу. Це має бути перша вірменська гумдопомога з початку повномасштабної війни. Раніше Пашинян заявляв, що Єреван не є союзником Москви в конфлікті Росії та України. Загалом візит Акопян до Києва відбувається на тлі напружених відносин Вірменії з Росією. У саміті також беруть участь дружини лідерів Великої Британії, Японії, Туреччини, Іспанії, Чехії, Данії, Ізраїлю та низки інших країн, а також чиновниці Європейського Союзу, журналісти і актори. Цього року захід присвячений ментальному здоров'ю. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вважає, що Україна має пом'якшити підхід для продовження зернової угоди. Про це він сказав на зустрічі з російським диктатором Путіним. Турецький лідер висловив переконання, що зернову угоду потрібно продовжити шляхом усунення недоліків. За його словами, висунуті альтернативні пропозиції не змогли запропонувати стійку, безпечну і постійну модель, засновану на співпраці між сторонами, таку як Чорноморська зернова ініціатива. Цитую: «Ми підготували новий пакет пропозицій з ООН, який передбачає значний прогрес. Я вважаю, що за допомогою цього нового процесу можна досягти результатів. Україні, звичайно, потрібно пом'якшити свій підхід, щоб зробити спільні кроки з Росією». Кінець цитати. Вчора у коментарі пропагандистського телеканалу В Г Т Р К Путін заявив, що західні куратори поставили на чолі сучасної України етнічного єврея, аби прикрити антилюдську сутність України. Цитую Путіна: «Це робить ситуацію надзвичайно огидною, що етнічний єврей прикриває героїзацію нацизму і тих, хто очолював свого часу Голокост в Україні». Кінець цитати. У Міністерстві закордонних справ України заявили, що кремлівського диктатора зациклило на походженні українського президента, що свідчить про його глибоко укорінений антисемітизм. Речник Ем Зе Ес України Ніколенко у Фейсбук написав, цитую, «Хронічна фіксація Путіна на етнічному походженні українського президента є черговим виявом глибоко укоріненого антисемітизму російських еліт. Закликаємо світ рішуче засудити антисемітські висловлювання російського президента. У сучасному світі не має бути місця ненависті за етнічною ознакою». Кінець цитати. Ще взимку Зеленський згадував про потенційну заміну міністра оборони. Мовляв, особистих підозр до Резнікова президент не має, але бачить, що міністр не може дати раду з тим величезним потоком викликів, які постали перед його відомством. Про заміну Резнікова в лютому цього року Зеленський говорив як про річ загалом вже вирішено. Однак від згаданої зустрічі на Банковій до дня реальної відставки глави Міністерства оборони минуло рівно сім місяців.
Вчора, п'ятого вересня, Рада конституційною більшістю звільнила Резнікова, а Зеленський вніс кандидатуру Рустема Умєрова для призначення міністром оборони. Чому ця заміна так затягнулася? Що буде з Олексієм Резніковим? Хто ще претендував на посаду глави Міністерства оборони та чому президент зупинився саме на Умєрові? Дізнавалась «Українська правда» і, зокрема, два романи – Романюк і Кравець. Почитайте їх матеріал на сайті. Посилання залишу в описі під цим відео. Тим часом Верховна Рада схвалила призначення екс-голови фонду держмайна Рустема Умєрова на посаду очільника Міноборони. За проголосували триста тридцять вісім нардепів. Процедура призначення, за словами нардепа Железняка, відбувалася без присутності Володимира Зеленського. Главу держави представляв постпред Федір Веніславський. А ще Рада проголосувала за призначення екс-голови Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка головою антимонопольного комітету. Це рішення підтримали двісті п'ятдесят нардепів. Київський апеляційний суд переніс на двадцять п'яте вересня розгляд апеляції підозрюваного в шахрайстві бізнесмена Ігоря Коломойського на обрання йому запобіжного заходу у вигляді арешту з можливістю внесення застави. Нібито у зв'язку з тим, що з Шевченківського райсуду столиці не надійшли матеріали справи. У свою чергу адвокати Коломойського протестували проти цієї дати, оскільки весь цей час їх підзахисний змушений буде перебувати у слідчому ізоляторі. Після оголошення даного рішення суду адвокати повідомили журналістам, що скоріше за все до двадцять п'ятого вересня Коломойський не вноситиме заставу і перебуватиме у СІЗО, оскільки вважає рішення суду першої інстанції про обрання йому запобіжного заходу необґрунтованим і хоче дочекатися рішення апеляції. За програмою «Є відновлення» українцям було виплачено перший мільярд гривень. Виплати за програмою отримали вже дванадцять тисяч сто сорок шість українців, які звернулися за допомогою. Їм переказали понад мільярд гривень для ремонту пошкоджених російськими обстрілами квартир і будинків. Загалом заяви на отримання допомоги від держави подали більше сорок однієї тисячі людей. Найбільше з тих територій, які знаходилися під окупацією або ж розташовані поблизу кордону з Росією. Серед лідерів за поданими заявами Харківська, Ірпінська, Ізюмська, Миколаївська і Балаклійська громади. Віце-прем'єр з відновлення Кубраков наголосив, що процес від подачі інформаційного повідомлення до безготівкового розрахунку максимально цифровізований. Алгоритм роботи комісії органів місцевого самоврядування прописаний у постанові і обмежений чек-листом із вказаною вартістю робіт та будматеріалів. У разі проблемних питань заявник завжди може звернутися до урядового контактного центру один п'ять чотири п'ять. Примітно, що понад третина з тих, хто взяв участь у програмі «Є відновлення», це люди, яким за шістдесят. Найстарші одержувачі допомоги – три жінки, яким виповнилося дев'яносто сім років з Київщини та Миколаївщини.
Друзі, нагадую, ми в «Українській правді» спільно з фондом «Сейвит» продовжуємо збирати кошти на створення укриття для ліцею в Миколаєві. Укриття саме себе не побудує. Ось тут ку ар-код. Навіть якщо вже донатили, благодійності багато не буває. Учням у Миколаєві необхідний безпечний простір для навчання. Ми збираємо на створення укриття чотири мільйони гривень. Долучайтеся і долучайте до збору близьких. Підпишіться на канал «Української правди», поділіться випуском і тисніть вподобайку.